Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні у нас тренування рук. Ми будемо тренувати руки в чотирьох вправах. Ми виконаємо дві вправи на біцепс і дві вправи на тріцепс. За кадром у нас Андрій із каналу Знимку. І після цього тренування він перевірить це тренування на собі. Так що починаємо. Стандартно ми наше тренування починаємо з розминки. Розминаємо наші суглоби для того, щоб уникнути в подальшому травм. Починаємо стандартно з плечей і донизу. В принципі, стандартна тема, кожен раз ми це робимо, кожен раз ви це бачите. Сьогоднішнє наше тренування буде для людей, в яких стаж тренувань вже такий трошки більший, так як я окремо тренувати руки новачкам не раджу, але це відео буде корисно новачкам тим, що ми будемо виконувати вправи, і я буду пояснювати всякі моменти, на які варто звернути увагу, і це допоможе вам трошки покращити ваші скіли. Вправи ми будемо робити в тренажерах із вільними вагами. Я буду старатися виконувати в тих тренажерах, які є, в принципі, в кожному залі, щоб ви могли без проблем це повторити. Так, руки ми розімнули і йдемо до першої вправи. Перша вправа у нас згинання рук з нижнього блоку. Ми виконуємо в блочному тренажері. Тут дуже важливо, щоб блок був максимально опущений вниз. І якщо він регулюється у вас по висоті, це дуже добре. Якщо ні, треба старатися так, щоб коли ви виконуєте рух згинання, рух відбувався по прямій лінії. От рівень трос у вас був паралельний, перпендикулярний до підлоги. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені максимально вниз, але повністю не зг-, не розгинаємо. Тулуб чуть-чуть нахилили наперед, лікті у нас збоку, зафіксували і починаємо виконувати вправу. Згинаємо руки, в верхній точці фіксуємо і плавно опускаємо вниз. Повністю руки не розгинаємо. Зафіксували, опустили вниз. Стараємося тримати певний темп. Швидше вгору, повільніше вниз. Часто, які я бачу помилки при виконанні цієї вправи, люди не контролюють темп виконання вправи. Вони стараються максимально швидко закинути і максимально швидко опустити. Нам треба тримати певний темп. Я стараюсь про себе рахувати там один, два, три, один, два, три. Мається на увазі дві секунди, чи там я опускаю і швидше піднімаю. І дуже важливо піднімати до прямого кута. Десь приблизно прямий кут, чуть-чуть гостріший. Не старатися піднімати повністю так, щоб лікті у нас вилітали допереду. Вони мають бути у нас зафіксовані. Тому потрібно звертати на це увагу.
Друга вправа у нас на тріцепс. Ми робимо розгинання так само в блочному тренажері по одній руці. Є декілька варіантів розгинання. Можна робити з рукоятками, можна робити з канатом, можна робити з прямою рукояткою. Але ми робимо ізольовано на кожну руку окремо, прямим хватом. Перше, що важливо, це вивести лікоть. Він має бути в рівень зі швом. Зафіксували його. Кут чуть-чуть гостріший прямого. І розгинаємо по прямій лінії. Зафіксувалися. І розгинаємо вниз. Лікті зафіксовані. Плавно повертаємо в вихідне положення і розгинаємо вниз. Ти готовий до тренування? <laughs> Зараз ти все перевіриш на собі. <laughs> Наступна вправа у нас на біцепс. Вона вже сьогодні у нас буде і остання на біцепс. Це буде згинання рук з Е Зет грифом на лавці Скотта. Лавка Скотта дозволяє нам чуть-чуть вивести лікті вперед, чим самим збільшує максимальне навантаження на біцепс. І нам не потрібно повністю випрямляти лікоть, тому що ми його фізично повністю випрямити не можемо. Все навантаження вже буде починатися з цієї точки. І тут краще пікове скорочення за рахунок того, що лікті підняті і розтягнуті. Перше, що треба зробити, це зручно зафіксувати сидіння. Так що, коли ми будемо сидіти, щоб нас не крутило, нами не вертіло, і ми стійко зафіксували наше положення тіла, щоб ефективніше виконали вправу. Переважно на грифах є такі засічки, і ми стараємося брати так, щоб у нас оцей палець був на ній. І приблизно мізинець був біля згину. Зафіксувалися, кість пряма, лікті розвернули, розмістили так, щоб вони були паралельні одна до одної. І починаємо згинати. Повністю руки в нижній точці не випрямляємо. Працюємо підконтрольно, повільно. Зафіксували, розігнули. Рахуємо про себе. Один, два, три. Один, два, три.
Чому я рекомендую виконувати на такій лавці? Тому що тут дуже важливо те, що вона виключає можливість читінгу. Хто не знає читінг, то коли ти допомагаєш собі інерційно підняти більшу вагу для того, щоб, не знаю для чого, задовольнити своє его, ну багато, по-різному кожен робить. Лавка, вона чітко фіксує наші лікті і, в принципі, як би ми не мог-, не хотіли закинути, ми це не зможемо зробити. То, то великий плюс. І плюс у нас руки зафіксовані, і вони не рухаються ні вправо, ні ліво. Що дає нам змогу максимально сконцентруватися на пропрацюванні біцепсів. Останній підхід, Андрій. Остання вправа на тріцепс у нас розгинання з верхнього блоку. Ми будемо робити з прямою рукояткою. Беремося за краї рукоятки, лікті притискаємо. Все те саме, що і в розгинанні верхнього з блоку з однією рукою, тільки тут у нас пряма рукоятка, і ми працюємо двома руками. Притиснули лікті, зафіксували, пряма лінія троса, перпендикуляр до підлоги і розгинаємо. Вже так давно не знімав відео. Останнє тренування десь, напевно, скільки? Десь більше року назад. Я насправді трохи скучив <laughs> за вами. Так, чуть нахиляємо корпус допереду, таз фіксуємо. Лікті притиснули і розгинаємо. Пряма лінія. Найчастіші помилки, які допускають, це не контролюють кисть. То, що і попередній праві. Її закручують або навпаки розкручують. Її потрібно тримати чітко, прямо. І лікті так само ми зафіксували. Все, і забули. І в нас тільки відбувається рух розгинання руки, за що відповідає тріцепс. Зафіксувалися, тримаємо, кисть пряма і розгинаємо вниз. Зігнули, плавно повернули назад. І так і працюємо. Фух.
Знімали щось?
Так. Цим відео ми запускаємо наш новий сезон тренувальних відео. Пишіть в коментарі тренування, на яку м'язову групу ви хочете бачити наступним. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!